Найспортивнішим селом Черкащини цьогоріч визнали Вознесенське Золотоніського району. Змаганнями за це звання Черкаська область відзначила День фізичної культури. Друге та третє місця у щорічному конкурсі «Найспортивніше село Черкащини» посіли відповідно Руська Поляна Черкаського району та Хрестителеве Чорнобаївського. На святі фізкультури і спорту, яке проходило у суботу у Золотоноші, побували наші кореспонденти.
Для участі у змаганнях у Золотоношу з'їхалися представники 20 сіл Черкащини. Цей захід проводиться вже 10-й рік поспіль. Стадіон «Колос», який приймав спортсменів, цьогоріч виповнюється 50 років. До цієї дати його відремонтували, тож спортсмени з сільської глибинки мали змогу змагатися у силі і витривалості у гідних умовах. Захоплений атмосферою спортивного свята своє спортивне минуле пригадав голова обласної ради Володимир Гресь.
Ну, як і всі, я думаю, хлопці, це саме головне було це футбол. У мене був другий розряд по футболу. Далі в інституті трошки займався боксом. Однак після поломаного носу я перейшов на інші види спорту.
Фінальні змагання проводилися з міні-футболу, швидких шахів, перетягування канату, гирьового спорту, армспорту, настільного тенісу, легкоатлетичного кросу. Сільські голови змагалися у метанні дротиків, дартсі. Непогані результати демонстрували і чоловіки, і жінки. Ви задоволені своїм результатом сьогоднішнім?
На кого? Ні.
Чому?
Були кращі результати.
А ви колись вже вигравали в когось?
Ну, на своїх змаганнях районних займаю перше, друге місце постійно.
Свій спортивний досвід молодим спортсменам села передавав присутній на святі В'ячеслав Олійник. Олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби навчав дітей, як досягти успіху у спорті.
Я являюсь живым примером, что к чему надо стремиться. И я считаю, что не самый плохой пример. И я буду только рад, если многие из этих ребят повторят мой результат.
На спортивне свято завітав сам віце-спікер Верховної Ради Микола Томенко. Він висловив своє захоплення тим, що навіть у такі важкі часи на Черкащині не забувають про спорт. Проте визнав, на загальнодержавному рівні підтримки фізкультурі та спорту замало.
Оскільки життя не дуже просте, політично-економічне, то ніби виходить, що всі говорять, що ну до фізкультури і спорту це ми вже дойдемо, коли будемо хорошо жити. Тобто моя ідея полягає в тому, що про це не забувати, навіть коли криза.
У ході змагань спочатку визначали переможця за кожним окремим видом спорту, а потім вже враховували і командний результат. У командному заліку звання найспортивнішого села вибороли села Вознесенське, Руська Поляна та Хрестителеве.
Секрет успіху в оптимізму.
Битися за те, щоб між кутками чи селами перемогти волейбол, баскетбол чи волейбол, це більш важливіше, щоб ми молодих людей привели на спортивний майданчик, а не
5 разів ми участвуємо, тільки за п'ятий разом стали. Це не так просто, повірте мені. Собрати команду дуже складно, це все дуже складно.
Нагорода переможцям – почесне звання, кубки та грамоти. Крім того, кожен отримав комплект спортивної форми та м'ячі від віце-спікера. Ну і, звісно, найкраща нагорода – здоров'я та гарний настрій. Світлана Пічугіна, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.